Серед агроформувань Славутчини, які із року в рік демонструють стабільну роботу і високі показники, сільськогосподарський кооператив «Улашанівський». Господарство не лише зберегло гарні землеробські традиції, а йдучи в ногу з часом, сміливо впроваджує новітні технології, добиваючись високих врожаїв. Складові успіху – це ті чинники, які поєднують усі потужні сільгосппідприємства району, що постали на місці колишніх колгоспів і різнять від заїжджих інвесторів. На прикладі Улашанівського це чітко прослідковується. Тут з самого початку стали неухильно працювати на довгострокову перспективу, поліпшуючи і зміцнюючи матеріальну базу. Лише за минулий дві тисячі шістнадцятий рік закуплено основних засобів на сімнадцять мільйонів гривень. Уся сільськогосподарська техніка власна, сучасна і постійно оновлюється.
Технікою, як сказати, укомплектовані повністю тею, що необхідно на даний час, але так сказати, що укомплектований повністю неможливо, бо час іде і кожен рік треба щось одне міняти, старе десь дівати чи продавати, нове купувати, бо така, такий час, що треба йти в ногу з часом. На даний час є в планах таке, щоб придбати більш потужніший оприскувач, який є в господарстві. Він так непоганий, але хочеться ще краще.
Сучасний зернотік, збудований роком раніше, зерносушарка, перша і єдина в районі, що запрацювала на альтернативному виді палива – соломі, наразі придбали і комплектують нові зерноочисні машини.
Міняємо зерноочисні машини, зняли старі машини, закупили в Одесі на заводі «Оліс» новий зерноочисний, фактично зерноочисний комплекс, як сказати, і житомирські бригади виконують монтажні роботи.
Поряд із цим об'єктом розгорнуто будівельний майданчик. Тут невдовзі буде зведено ще один склад. Будівельні конструкції закупили у Славутського комбінату «Будфарфор» і власними силами зводять об'єкт.
Будується склад під зернові в період збирання врожаю і під зберігання соломи на опалювання ен ве ка і на опалювання нашої сушарки, яка знаходиться позаді мене, бо вона вони фактично опалюються соломою, під зберігання тюків соломи.
Інша бригада працює над зведенням піднавісу для техніки, яка зберігатиметься тут на час літнього періоду. Можуть похвалитись улашанівські механізатори і капітально відремонтованою будівлею майстерень, що у зимовий час обігріваються. У таких комфортних умовах ремонтувати техніку куди зручніше. Міні-котельня на альтернативному паливі обігріває і побутові кімнати, що поряд і де можуть відпочити охоронці, прийняти душ механізатори, де працює диспетчерська.
Усі ці вкладення в матеріальну базу дають можливість так само ґрунтовно підходити до виконання основного завдання – вирощування зернових і технічних культур, з чим тут справляються найкраще.
Зернові посіяні, якщо взяти озимої пшениці, посіяно п'ятсот гектарів по господарстві, озимої ячменю сто десять гектарів. Якщо дивитися по репродукційному стані, то є посіяна еліта, бо господарство зараз хоче отримати документи на поновити на насінневе господарство першої репродукції, якщо взяти і по ячменях, фактично нижче другої репродукції в господарстві нема постійно нічого.
До технічних високорентабельних культур цього року в Улашанівці додали і соняшник. Із трьохсот п'ятдесяти гектарів, договора оренди на які дозаключили із Волицькою сільською радою, сто сімдесят гектарів відвели саме під цю культуру. І тепер про те, що відрізняє місцеві агропідприємства від нетутешніх агрохолдингів. Перше, тут працюють свої місцеві працівники і заробляють непогано, отож не треба шукати заробітку по близьких і далеких зарубіжжях.
У нас, якщо взяти, працюють люди фактично всі свої, но є частина людей, яких пару чоловік їздять із Славути до нас, працюють вже декілька років. сорок сім працюючих в середньому працює в господарстві, які соціально захищені, оформлені, все як має бути. Якщо взяти по зарплаті за минулий рік, то середня зарплата на кожного працюючого склала по чотири з половиною тисячі. Якщо брати окремо по комбайнерах, то комбайнерів вона вісім триста на одного комбайнера, якщо по трактористах, то це десь сім сімсот і шофера біля семи тисяч.
І друга суттєва відмінність між такими підприємствами, як Улашанівський, і немісцевими великими орендарями. Навіть маючи менше ресурсів, вони значну частину із прибутків вкладають у соціальну сферу. В Улашанівці силами господарства взялись збудувати котельню на альтернативному виді палива – соломі, яка обігріватиме дитячий садок і школу.
Модульний теплогенератор, який включає в себе повністю все. Димова труба, сама топка, насоси, все вони знаходяться в одному модульному такому агрегаті, як сказати. По опиту людей, в яких вони вже працюють майже до десяти років, це дуже велика економія. Получається, що до трьох тонн соломи економить тисячу кубів газу. Ми на даний час вже закупили цей теплогенератор. Вартість його складає дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. За теплогенератором буде заміна магістралі теплопостачання на труби, які попередньо ізольовані.
Ще раніше директор і вчителі цієї школи зізнавались, що зі всіма своїми господарськими проблемами вони йдуть до керівника агропідприємства і завжди мають підтримку. Ось так, розраховуючи переважно на власні сили, не чекаючи прихильності від держави, Щодень працюючи із ризиком втрат через погодні катаклізми, такі господарі, як улашанівці, показують приклад того, як треба любити і берегти землю та людей, які на ній живуть і працюють.